Привіт, друзі! Сьогодні ми граємо у Адам і Єва Sleepwalker і починаємо ми. Ну, привіт, Адам. А ти спиш? Ну, добре. Йдемо до ліжка. Потроху. Ведмідь, уходь. У нас ще є кроки. Цікаво. Дуже. Так, сюди. О! Що це за... Ну, Адам біжить. Далі і далі. Відчиняємо калітку. Ой. Він залізає. Рибку беремо і летимо наверх. Тобто рибу віддаємо. Віддаємо рибу. І що? Ага, ось так. А з ним що робить? Не розумію я тут. А, сніг. Від снігу все треба виробити. А чого сніговика? Не розумію. Усе. Йдемо далі. Так. О, дивись, там іще один морський слон. О! Слониха! І що я роблю? Вже багато кроків. За цей час я, може, пройшов би більше і в днів, хоча... Ось так і пролізай. Тут треба нам кирка. Завдяки кирці ми зможемо викопати лід. А завдяки цьому всьому можна зробити драбинку. І все. Адам не знаю. Кістки. Чогось упа. Ага. Зрозумів.
Йдемо далі. Мамонт. Я думаю, знаю, що робить. Будить його. Чи яблуком? О! Він нам допоміг. Йдемо далі. Льодяна машина. А. Тут потрібен ключик. Скоріш за все, нам оце треба дістати і ключик вгору. Вентилятор. Перемикаємо і йдемо далі. Шахтер. Пінгвінчик шахтер. Привіт. О, шахтер. Тепер. Тут що, кирка так обов'язково. Ось. О, 140. Ведмідь. Робити цю головоломку як в Тетрисі. Я не грав в Тетрис так часто, щоб легко це було, але це легка головоломочка. Задачка легка. А, там теж поміститься. Ось так. Все. Коробка. І не вистачає одного. Що? Що тобі не вистачає? Добре. Ну, зрозумів. Що йому там не вистачало. Ну, залізти на ключ.
І ми зробили повітряну кулю. І полетіли не зрозуміло куди, до орла якогось там інопланетяни. Птиця, горлиця. Усе перелетаємо. Далі. І це ті самі інопланетяни. Я хочу морозива. Ага, тобто морозиво він в льду цілому. Ти нормальний? Добре, на тобі лід. Погризеш. Морозиво. Шар улетів. І що робити? Все. Дивна задачка. І все, дійшли ми до кінця, там пінгвінчики і... Ключик відчиняємо і все. Йди спати, Адам. 5 минут потім. 5 хвилин потім. О, привіт! Я щось пропустив? А, чиї це? Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.